Ну, ми дуже вдячні пані Олексію. Ви знаєте, що е, от дійсно е, вийшла наша книга. десять років ми писали цю книгу, і я хочу е, дуже бути вдячним е, людям, які допомогли це зробити. Це е, хазяїн, можна сказати, епіцентру Герега Олександр Володимирович і секретар Київради Герега Галина Федорівна, яка приймала участь в видавництві цієї книги. І Олексію Михайловичу Пономарьову, який видавництво зробило цю книгу. Я вам скажу, що ця книга потрібна для молоді, для виховання наступних поколінь. Ми, ми цю книгу будемо дарувати во всі школи, во всі інтернати, в лікарні. Будемо розповсюджувати серед молоді і так далі. Ви знаєте, от Володимир Вікторович розповів про олімпійський урок, а я вам розкажу, що два дні тому назад я провів олімпійський урок в сто четвертій середній школі. Ну, ми так зібрали півшколи. Півшколи зібрали, і я вам скажу, ми домовлялись так, сорок п'ять хвилин. І коли в актовому залі переповнений повністю, прийшли і педагоги, прийшли і батьки, і коли ми спокійно розмовляли з дітьми про е, елементарні речі, про спорт, про молодь, про виховання, то вони за сорок п'ять хвилин не хотіли додому йти. Вони говорять, продовжуйте, і що давайте. І я вам скажу, що молодь наша, вона повинна виховуватись на традиціях наших, бо ми українці, це сильніша нація в світі. Я, працювавши за кордоном, працював в діаспорах. Я працював в Америці, в Австралії, в діаспорах. І я вам скажу, що діаспора – це наші українці, які уїхали звідсіля по п'ятдесят, по шістдесят років тому назад. Це люди, які фантастично люблять Україну. Коли ми приїжджали на змагання і приїжджаємо, вони приносять в зали в наші прапори українські. Ми, коли е, починалася Україна як самостійна держава, Ми, ми свій прапор майже не бачили. Ми приїжджали, от в Південно-Африканську Республіку я приїхав, вони принесли прапор, діаспора принесла. Я перший раз побачив широкий, огромніший український прапор. І я вам скажу, що ми, українці, маємо фантастичні традиції. От спортсмени, тренери, вони роблять все можливе, щоб показати, що ми переможці. Ви подивіться, в світі знають наших спортсменів. Не із-за того, що Україна, а із-за того, що це Андрій Шевченко, із-за того, що це Олег Блохін, із-за того, що Яна Клочкова, Серебрянська, Інші спортсмени. У нас стільки спортсменів знають країни. Коли ми в Америці я три роки працював, вони розповідали мені про Кличків, два брата Клички, то гордість Америки. І, соответственно, ми повинні о цих олімпійських уроках, і вони не повинні бути тільки одноразові. Ці олімпійські уроки повинні бути все життя, роками, кожний день приходити в школу спортсмени, тренери, керівництво наше і розповідати наші досягнення, наші успіхи, що ми спортсмени, у мене, наприклад, сто п'ятдесят медалей. Це ж я ж не знайшов ці медалі, я їх завойовував. двадцять років в збірній Радянського Союзу. І кожний такий спортсмен, я себе не виділяю серед спортсменів, вони ще сильніше мене, по кожний свій вид спорту. У мене фехтування, а інші, візьміть Валерія Борзова, з которым я товаришую. Это фантастична людина, вперше в світі перемігши чорно шкірих спортсменів. Вообще їх перемогти неможливо було в той час. А він їх переміг. І дві золоті медалі, одну срібну завоював. Это, это просто герой, это просто історія. Але про це ж треба молоді розмовляти, молоді розповідати це. І я думаю, що оці уроки, які, в принципі, Головне управління фізичної культури, спорту і молоді, Філіппов Володимир Вікторович дуже багато приділяє уваги і організовує спортсменів, вони з задоволенням приходять. Тільки треба говорити, куди прийти, вони самі, хто домовляється. І я вам скажу, що настільки це можливо, важливо для наступного покоління нашого, бо наступне покоління – це пройдуть роки, і вони не будуть знати ці прізвища, не будуть знати ті достатки, які робили наші спортсмени, захищаючи Радянський Союз, бо ми виступали за Радянський Союз. Але коли ми виступали в Радянському Союзі, були турніри, і наше керівництво України домовлялось, що Україна буде виступати. І ми виступали під е, е, прапором как би, України і перемагали всіх, весь світ перемагали. Тоді виникло питання, що якщо б ми окремо, наша самостійна держава була, то ми б одні з кращих в світі, тому що на Олімпіаді в Москві було завойовано п'ятдесят з чимось золотих медалей. Із них біля половину, більше половину, українськими спортсменами. І, к сожалению, коли став Радянський Союз, то наші українські спортсмени роз'їхались по всім країнам світу. Наші тренери стали тренувати багато країн світу. То велика помилка була при початку незалежності України. І тепер є надія, що повернуться наші тренери. І ми будемо на кожній олімпіаді, на кожній чемпіонаті світу завойовувати багато медалей, бо ми українці, бо ми сильніші в світі, бо ми та нація, яка приклад для багатьох країн світу. Ми навіть не відчуваємо цього в Києві, на Україні. Ми його не відчуваємо. А ми відчуваємо його, коли, коли ми їдемо за кордон, коли ми зустрічаємося з багатьма, з мерами міст, з іншими, а, діаспора, коли приходить. Вони повністю відзначають нас і говорять про те, що ми, українці, сильніші в світі і що ми, українці, повинні бути переможцями. І я думаю, що в День фізичної культури і спорту ми покажемо всім на Україні, що ми, спортсмени, тренери, завжди переможці в нашій державі, самостійної України. Я думаю, що, ну, отак трошки ми поговорили з вами. Якщо виникнуть запитання, будь ласка, кожен із нас відповідь дасть на запитання і звертайтесь і запитуйте. Будь ласка.
Оксана Тупальська, телеканал Т В І. Я би хотіла запитати пана Володимира Філіппова. Сьогодні К М Д А зобов'язалася допомагати в організації до Євро двадцять дванадцять волонтерів також. І ви, напевно, як спортсмени знаєте, що під час футбольних чемпіонатів існує необхідність охорони стадіонів, зокрема, не охороняє стадіони міліція, але стюарти, котрі працюють на стадіоні. Чи маєте сьогодні таких людей, які будуть на території стадіону? І як ви їх, власне, готуєте? Хто це буде, які ці люди будуть?
Е, Ну, є окрема програма з підготовки волонтерів до проведення чемпіонату Євро. Там є різні категорії волонтерів, ви абсолютно праві. Є ті, хто стюарди працюють безпосередньо на стадіоні, є ті волонтери, які супроводжують людей, яких приїхали туристи, є волонтери, які допомагають медичному персоналу і так далі. От. Є окрема програма підготовки волонтерів, зокрема, е, цим займається управління освіти і науки Київської міської державної адміністрації. Е, Більшість волонтерів набираються з числа студентської молоді, оскільки одною з обов'язковою вимогою для того, щоб стати волонтером Євро двадцять дванадцять, це знання е, англійської мови, як мінімум, іноземних мов. От, оскільки ми очікуємо велику кількість туристів, з якими потрібно буде спілкуватися і пояснювати їм ті чи інші правила і умови для того, щоб вони розуміли е, прекрасно людей. Тому е, основна е, кількість волонтерів – це студентська молодь вищих навчальних закладів міста Києва. От, е, розроблена окрема програма підготовки, вони будуть ділитися за категоріями, готуватися відповідно до, до, до тієї категорії, до якої вони відносяться. Я переконаний, що у нас в Києві безпосередньо проблем з набором волонтерів, їх підготовкою не виникне, наскільки, наскільки мені відомо, вже сьогодні дуже багато бажаючих е- стати волонтерами на Євро двадцять дванадцять і внести свій вклад в підготовку і проведення цього чемпіонату в місті Києві.
А, власне, самих стюартів уже маєте групу? І скільки їх, якщо маєте?
Е, Я не можу сказати точно, Стільки їх, оскільки не наше управління безпосередньо цим займається. Є управління з підготовки до чемпіонату Євро двадцять дванадцять і управління, головне управління освіти і науки, які займаються безпосередньо волонтерською програмою. Тому точну кількість сказати не можу, але знаю, що вони набираються, знаю, що в них є окрема програма підготовки, вони будуть починати готуватися і працювати на міжнародних матчах, які будуть проходити за, за участі збір-, національної збірної команди України. Найближчий в день відкриття стадіону, власне, за місяць рівно. От, і там вже вони пройдуть першу апробацію. Думаю, що, ну, в принципі, там є певна кількість, яка необхідна для київського стадіону, е, стюардів, які повинні працювати на стадіоні. Така кількість і буде набрана.
Вибачте, будь ласка, от прийшов Леонід Михайлович Новохатько, ви знаєте, що чекали ми його, заступник Київського міського голови.
Да, вибачте за запізнення, но
Будь ласка, Леонід Михайлович.
ще раз вибачте за запізнення, але м, причиною є не менш така поважна дата, тільки м, трошки печальніша. Я проводив, мабуть, майже останнє засідання оргкомітету по підготовці Києва до відзначення трагедії Бабиного Яру, сімдесят років, двадцять дев'ятого вересня. Тому ще раз перепрошую, але, розумієте, такі печальні речі, тут треба теж увагу. Я, в принципі, хотів би сказати кілька слів, а потім, якщо є бажання, будь ласка, задавайте питання. <clears throat> У сьогоднішньої теми є два крила. І ці крила для нас всіх, я думаю, тих, хто причетний до фізкультури, спорту, тих, хто сидить за цим столом, вони однакові, вони рівноправні. Але перше крило повинно бути в основі, а друге на основі його далі вище, ну, будуватися, скажімо так. Я маю на увазі фізкультуру і спорт. От оці речі взаємозв'язані, але це два крила, в результаті якого повинна сформуватися здорова, фізично здорова людина. І коли спорт, це в тому числі спорт вищих досягнень, це вже може бути тоді, коли людина доросла і багато вклала, і праці, і так далі, і так далі, і так далі, роботи тренерів, звичайно, то все ж таки ми розуміємо, що починається все це з фізкультури. Тому ми в місті Києві зараз і в перспективі будемо робити багато для того, щоби здоровий спосіб життя дійсно зайняв те місце у житті нашої Київської міської громади, у житті кожної сім'ї, уже без влади, скажімо так, щоби сім'ї цим займалися без адміністративної, звичайно, допомоги чи тиску, а тільки завдяки просвітницькій роботі міської влади і засобів масової інформації, Головного управління сім'ї, молоді і спорту, газет, журналів, громадських організацій, в тому числі і тих, от яких от пан Юрій Чиж очолює, і інших.
От оце ми хочемо зробити домінантою. А потім уже на основі цієї фізкультури, залучення тисячі тисяч людей до цього, ми через дитячі юнацькі спортивні школи, через інші інституції, через роботу тренерів, ми, як завжди, маємо відшуковувати тих найбільш талановитих, здібних, у які є психофізіологічні інші дані для того, щоб вони ставали олімпійськими чемпіонами. В зв'язку з цим, да, і причина цього одна. Тенденції статистики по здоров'ю підростаючого покоління, в тому числі в Києві, дуже тривожні. По ряду захворювань, таких як там сколіоз, загальний рівень імунітету, рівень, поріг, як кажуть медики, стійкості до простудних захворювань, він, ну, не може нас не тривожити просто-напросто. Тому ми багато чого от зараз починаємо робити такого, що, звичайно, хотілося, щоб воно було років тридцять-сорок назад. Ну, наприклад, найпростіше це загартування, правда? Загартування з самих-самих маленьких років. От зараз ми відкрили школу на, в Княжому Затоні на Харківському масиві, Дарницький район. Величезна школа, президент відкривав, вона буде називатися Київська інженерна гімназія, ну, навчальний заклад. Хто не був, сходіть. Два басейни. Два. Один для малечі, тому що, ну, глибина ж цього басейну має бути така, щоб нічого там не трапилось. Інший для дорослих. Зараз ми плануємо на Троєщині побудувати е, великий спортивний комплекс. Також два басейни. Один для маленьких, другий для великих. Були, були я за останній час в трьох приватних, правда, а один муніципальний садочок. У всіх садочках басейни. Позавчора ми відкрили муніципальний садочок в тому ж Дарницькому районі на Позняках на двісті двадцять місць. Басейн за наші гроші, ну, комунальної громади зроблений. Восьмиступенева очистка води. Восьмиступенева. Кожна група має свою окрему кімнату, свій окремий вихід із садочка на територію. На території кожна група, ця, ну, менша, старша, середня, як ви знаєте, в садочку, має свій оцей, ну, так, територію, де пісок там і все оце хазяйство, значить, ігрові всякі речі. Таким чином, ми думаємо, що завдяки от, отаким от речам, де київська влада, будівельники, проєктувальники, ну і Головне управління сім'ї, молоді, спорту, Головне управління освіти повинно адміністративно долучатися, плюс підключатися громадські організації. От ми оці умови повинні створити, тут ми будемо працювати інтенсивніше. Я коли сказав, що жаль, що не було там тридцять-сорок років назад тоді, я мав на увазі саме отакі умови, які сьогодні є. Ну, чудо умови. Просто таке чудо. Все, ну, яка в євроремонті, от воно там так і є. І ви ж бачите, я вже пальці на одній руці, мабуть, вже не вистачатиме, щоб це поназивати тільки за останні два тижні.
А у нас ще амбітні плани, і керівництво якраз Головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту веде ці питання, конкретно Володимир Філіппов. Ми хочемо в кожному мікро, в кожному районі спочатку міста Києва побудувати так звані ФОКи. Говорили вже чи ні? Ні, фізкультурно-оздоровчі комплекси. Простіше кажучи, це такі величезні, ну, як е, прості, швидко буду, можна їх швидко збудувати споруди, ну, не ангари, от типу того, да? Але вони з легких розбірних конструкцій, будуються швидко протягом року, десь до чотирнадцяти місяців. Вони відносно дешеві, вони можуть експлуатуватися зимою і літом, бо вони опалювальні, опалювальні, опалюються. Там може бути і такий, і футбол, і бадмінтон, і бігати навколо легкоатлетика, і теніс, і ще що хочеш. І скільки в нас пустирів по Троєщині, так і так далі, і так далі. В місті Москві цей проект реалізований уже, і в інших деяких містах. Ми беремо їх кращий досвід цих от європейських столиць і хочемо створити умови для масової фізкультури і спорту. Причому це відно, ну, великі гроші, а з іншого боку і не такі величезні, тому що це не капітальні споруди. Але сучасні е, конструкції, сучасні технології дозволяють і з них саме таких от матеріалів зробити швидко ці всі речі. І тоді навколишнє, навколишнє населення, і маленькі дітки, і дорослі люди, і пенсіонери зможуть, ну, наприклад, бігають же багато по пришкільних стадіонах, ранком займаються фізичною зарядкою. Ну, правда ж, правда. Особливо там, де є от ці школи на масивах, де були проекти ще радянських часів, тобто завжди був там стадіон, і на Троєщині, на Оболоні, в Теремках. Багато, але ж дощ пішов у листопаді, грязюка, сніг пішов у грудні, січні, лютому, уже ж там нічого особливо, так сказати, не зробиш, тому що двадцять-тридцять сантиметрів снігу. А тепер уявіть, що на цьому полі буде пришкільний отакий ФОК, або ФОК буде там не пришкільний, муніципальний, чи там, може, і спільна якась діяльність, але оці школярі, що школи напроти, вони ж там безкоштовно і в першу чергу, згідно уроків і тому подібне, займаються. Ну, зранку, з шести годин відкрили двері, і всі ці люди дорослі можуть там займатися. От таких от, такі в нас великі амбітні плани є, і ми хочемо їх просувати.